Вітаю вас, мої любі дітки! Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Під нашим дахом це диво росте, сонце пригріє, вона відпаде. Що це, дітки, ви здогадались? Так, це бурулька. А ви знаєте, як утворюються бурульки? Ось послухайте оповідання Олександра Копиленка «Бурулька». Хоч і зветься цей місяць лютий, а сонечко часом і пригріває. Вже й синичка голосніше виспівує, горобці метушаться, відчуваючи настання весни. Пригріє сонечко, на дахах сніг підтане і крапає вода. Крапає, крапає, але й підмерзає потроху. Отак підмерзне і утворюються гострі кришталеві бурульки. Вони схожі на прозорі списи. Бурульки ростуть під вечір, а вранці чи вдень сонце припече, ці списи падають на землю. Обережно ходіть біля будинку, щоб бурулька часом не впала на голову. Бурульки дуже гарні, але й дуже небезпечні. Вони бувають велетенських розмірів, а їхні кінчики дуже гострі і тому можуть сильно травмувати. Якщо ви бачите на даху бурульки, то обов'язково вибирайте безпечну дорогу. Ні в якому разі не ходіть під бурульками. А сьогодні, дітки, давайте ми з вами зробимо аплікацію. Зобразимо бурульки, але спочатку приготуємо наші ручки. Світить сонце променисте, хоч зима на дворі. Заіскрились, мов намисто, бурульки прозорі. Тануть стиха на причілку, скрапують сльозами. Зовні схожі на сопілку, схожі й голосами. Ще раз. Світить сонце променисте, хоч зима на дворі. Заіскрились, мов намисто, бурульки прозорі. Тануть стиха на причілку, скрапують сльозами. Зовні схожі на сопілку, схожі й голосами. Молодці, дітки! А зараз беремо кольоровий папір, ножиці, клей, уважно дивимося відеоінструкцію і починаємо.
Дітки, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. На все добре! До нових зустрічей!